Вітаю! Сьогодні на уроці виконуємо множення суми на число, складаємо, розв'язуємо задачі за даними таблиці та працюємо з діаграмою. Усна лічба. 8 помножити на 8 – 64. Відняти 4 – 60. Поділити на 6 – 10. Помножити на 10 – 100. 5 помножити на 9 – 45. Додати 5 – 50. Поділити на 10 – 5, 5 на 5 – 25. 40 поділити на 4 – 10, додати 4 – 14, поділити на 2 – 7, помножити на 6 – 42. 4 помножити на 5 – 20, додати 4 – 24, поділити на 6 – 4, помножити на 8 – 32. В зошиті записали число, класна робота. Написали каліграфічно число, яке містить 2 одиниці першого розряду, 5 одиниць другого розряду і 7 одиниць третього розряду. Це число 752. Посередині сторінки пишемо математичний диктант. Уважно слухаємо, записуємо. Перше. Запиши числа 394, 858. Друге. Запиши числа, що містять 4 сотні, 6 десятків, 4 одиниці, 7 сотень та 3 одиниці, 8 сотень. Обчисли невідомий доданок, якщо значення суми 700, а інший доданок 500. Четверте. Яке невідоме зменшуване, якщо значення різниці 560, а від'ємник 30? П'яте. Число 310 збільш на 60. Шосте. Число 810 зменш на 110. Обчисли вирази. В зошиті запиши вирази номер, перепиши їх, обчисли, перевір. 120 поділити на 30 буде 4. 120 поділити на 40 – 3. 300 поділити на 100 – 3. 300 поділити на 10 – 30. 200 поділити на 10 – 20. 240 поділити на 10 – 24. 30 помножити на 10 – 300. 32 помножити на 10 – 320.
Знайди значення виразів. 5 помножити на 4 – 20, 5 помножити на 40 – 200, 3 помножити на 8 – 24, 3 помножити на 80 – 240, 2 помножити на 9 – 18, 2 помножити на 90 – 180, 5 помножити на 1 – 5, 5 поділити на 1 – 5, 20 помножити на 10 – 200, 20 поділити на 10 – 2. Прочитай задачу. Розглянь схематичний малюнок до неї. У саду росте 10 рядів яблунь, по 5 дерев у кожному, і 10 рядів груш, по 3 дерева в кожному. Скільки всього яблунь і груш росте в саду? Задачу можна розв'язати двома способами. Поясни за схемами кожний спосіб. Спочатку ми можемо дізнатися, скільки всього росте в саду яблунь, потім скільки росте в саду груш, а потім дізнатися, скільки всього. Або ми можемо дізнатись, скільки в одному ряду яблунь і груш разом, а потім помножити на їх кількість в ряду. І ми дізнаємось, скільки всього. Запам'ятай, щоб помножити суму на число, можна помножити на це число кожний доданок і знайдені добутки додати. Отже, сума чисел А і Б помножена на С, це те саме, що А помножити на С плюс Б помножити на С. Обчисли значення кожної пари виразів і перевір властивість множення суми на число. Отже, в зошиті записали вирази номер, переписали вирази, розв'язуємо. До добутку чисел 4 і 5 додати добуток чисел 3 і 5. Перший добуток дорівнює 20, другий 15, 20 додати 15 буде 35. Добуток чисел 4 і 3 збільшити в 5 разів. Добуток дорівнює 7, 7 помножити на 5 буде 35. До добутку чисел 2 і 10 додати добуток чисел 7 і 10. 20 додати 70 буде 90. Добуток чисел 2 і 7 збільшити в 10 разів. 2 плюс 7 – 9, 9 на 10 – 90. До добутку чисел 3 і 3 додати добуток чисел 5 і 3, 9 додати 15 буде 24. Добуток чисел 3 і 5 збільшити в 3 рази. 3 плюс 5 – 8, 8 на 3 буде 24.
Обчисли значення кожного виразу двома способами. Добуток чисел 3 і 7 збільшити в 10 разів. 3 плюс 7 буде 10, 10 на 10 – 100. Можемо записати 3 помножити на 10 плюс 7 помножити на 10. Перший добуток 30, другий добуток 70, 30 плюс 70 буде 100. Добуток чисел 20 і 80 збільшити в 10 разів. 20 плюс 80 – 100, 100 на 10 – 1000. Можемо записати сумою добутків. 20 помножити на 10 плюс 80 помножити на 10. 200 плюс 800 буде 1000. Добуток чисел 30 і 40 збільшити в 5 разів. 30 плюс 40 – 70, 70 на 5 – 350, записуємо сумою добутків. 30 помножити на 5 плюс 40 помножити на 5. 150 додати 200 буде 350. Порівняй вирази. 4 помножити на 50 – 200, 50 помножити на 4 – 200, 200 дорівнює 200. Добуток чисел 6 і 3 збільшити в 5 разів. 6 плюс 3 – 9, 9 на 5 – 45. Сума добутків. 6 помножити на 5 і 3 помножити на 5. 30 додати 15 – 45. 45 дорівнює 45. 20 помножити на 6 – 120, поділити на 40 буде 3. 3 менше, ніж 300. 6 помножити на 20 – 120, 120 більше, ніж 12. 3 помножити на 30 – 90, 3 помножити на 20 – 60, 90 більше, ніж 60. 120 поділити на 20 буде 6, 120 поділити на 40 буде 3, 6 більше, ніж 3. Трохи відпочинь, заплющ оченята, пригадай щось дуже-дуже приємне, пофантазуй і будемо далі працювати. Склади задачу за даними таблиці, розв'яжи двома способами. Роздивись уважно таблицю, складаємо задачу. В саду росте 4 ряди слив по 6 дерев у кожному і 4 ряди персиків по 3 ряди в кожному. Скільки всього дерев росте в саду? Отже, ми можемо спочатку дізнатися, скільки окремо слив, скільки окремо персиків, а потім скільки всього дерев. А можемо дізнатись, скільки персиків і слив росте в одному ряду, а потім дізнатися, скільки всього у всіх рядах. Розв'язуємо задачу першим способом. В зошиті записали задача номер, складаємо, записуємо короткий запис. Слив у нас 4 ряди по 6 дерев, персиків 4 ряди по 3 дерева. Скільки ж дерев всього? Першою дією знаходимо, скільки всього сливових дерев росте в саду. 6 помножити на 4, отже, слив всього 24 дерева. Далі шукаємо, скільки всього персиків. 3 помножити на 4 – 12 дерев персиків росте в саду. Скільки ж всього дерев? До 24 додати 12, всього в саду росте 36 дерев. Другий спосіб розв'язання задачі. Короткий запис той самий, але розв'язання ми можемо записати одним виразом. Сума чисел 6 і 3 збільшена в 4 рази. Отже, першою дією ми знаходимо, скільки всього дерев в одному ряду, а потім збільшуємо в 4 рази, бо в нас всього 4 ряди дерев. 36 дерев усього росте в саду. Склади за таблицею задачу, розв'яжи її. Роздивись уважно таблицю, давай складемо задачу. Отже, ціна однієї лінійки 6 гривень, одного олівця 3 гривні. Скільки ж коштують 10 лінійок і 10 олівців? Розв'язуємо і записуємо задачу. Цю задачу можна розв'язати двома способами, я покажу другий. В короткому записі записуємо, що в нас є лінійки, їх 10 штук по 6 гривень, і є олівці 10 штук по 3 гривні. Яка ж вартість покупки? Ми можемо розв'язати задачу одним виразом. Сума чисел 6 і 3 збільшена в 10 разів. Це означає, що спочатку ми дізнаємось вартість одного олівця і лінійки разом, а потім збільшимо в 10 разів, бо в нас лінійок і олівців по 10 штук. 6 додати 3 – 9, 9 на 10 – 90. Отже, вартість покупки 90 гривень. Складаємо і розв'язуємо другу задачу за таблицею. Марійка купила в магазині 4 бублики за ціною 6 гривень кожний і 7 цукерок за ціною по 2 гривні за кожну. Яка ж вартість покупки? Складаємо, записуємо короткий запис. Отже, в нас є бублики, їх 4 штуки по 6 гривень, і цукерки 7 штук по 2 гривні кожна. Яка вартість покупки? Ми можемо окремо спочатку дізнатись вартість бубликів. 6 помножити на 4, отже, наші бублики коштують 24 гривні. Можемо дізнатись окремо вартість цукерок. 2 помножити на 7, наші цукерки коштують 14 гривень. А третю дію дізнаємося всю вартість покупки. 24 додати 14, отже, вартість цієї покупки 38 гривень.
Склади обернену задачу до другої. В цьому випадку ми будемо шукати кількість цукерок. Бубликів купили 4 штуки по 6 гривень, цукерки купили по 2 гривні, всього витратили 38 гривень. Скільки ж цукерок купили? Розглянь діаграму, на якій показано, як учні 3 класу дістаються до школи. Дай відповіді на запитання. Скільки учнів ідуть до школи пішки? 10. Скільки учнів їдуть машиною? 5. Скільки учнів їдуть шкільним автобусом? 8. А скільки всього учнів у класі? 10 додати 5 додати 8 – 23 учня. Проведи опитування серед однокласників і з'ясуй, як вони дістаються до школи. Побудуй за допомогою цеглинок Лего діаграму. Нехай кожний візьме цеглинку, що відповідає вказаному транспорту. Складіть цеглинки однакового кольору в один стовпчик і порівняйте стовпчики та зробіть висновки. Робота у зошиті з друкованою основою, 63 сторінка, номер 1. Склади задачу за таблицею, розв'яжи її зручним для тебе способом. Отже, ми бачимо, що купили 3 упаковки печива по 100 грамів кожна і 3 упаковки мармеладу по 200 грамів кожна. Яка загальна маса покупки? Ми можемо розв'язати задачу виразом. Сума чисел 100 і 200 збільшена у 3 рази. 100 плюс 200 буде 300, 300 помножити на 3 – 900 грамів – це загальна маса продуктів. Вдома розв'язати вирази номер 350 і задачу 351 у підручнику. Дякую за увагу. До зустрічі!